Всім вітання, з вами ЕлізаБЕД ДZEN, і зараз ми виконаємо з вами мантри для входу в практику кундаліні йоги. Розпочинаємо з двох мантр Онг Намо Гуру Девей Намо і Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Девей Наме. Кожну виконуємо по три рази. І спочатку одну, потім другу, і будемо закривати простір мантрою Сат Нам. Ми сідаємо рівно, з рівною спиною, закриваємо очі, погляд направляємо в точку між бровами. І можемо відчувати, що коли ми виконуємо першу мантру, ми активуємо наш центральний канал, сушумну. Прям відчуваємо, як у нас енергетичний потік по ній активується. І коли ми виконуємо другу мантру Ад Гурей Наме, та, то ми уявляємо, що коли говоримо Ад Гурей Наме, дивимося вліво начебто і формуємо такий захисний щит навколо нас. Джугад Гурей Наме, позаду, Сат Гурей Наме і Сірі Гуру Девей Наме повністю обводимо себе цим щитом, начебто, енергетичним. Чудово. Робимо глибокий вдих та видих. Глибокий вдих, підіймаємо плечі, видих, опускаємо, вдих, підіймаємо, видих, опускаємо. Завжди відкриваємо грудний відділ, так, щоб у нас спина була рівною, щоб у нас грудний відділ був максимально відкритий, розширений. І складаємо руки перед собою в намо мудру. Тремо долонями одна об одну. Відчуваємо, як тепло проходиться по наших долонях, активуємо їх. І торкаємося великими пальчиками до сонячного сплетіння. Центральний відділ розкритий, грудний відділ там. Лікті тягнуться в сторони, плечі назад. І робимо глибокий вдих та видих. Глибокий вдих і відкриваємо простір. Хом Намо Гуру Дев Намо. Хом Намо Гуру Дев Намо. Хом Намо Гуру Дев Намо. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Девей Наме.
Аад гуре наме, Джугад гуре наме, Сат гуре наме, Сірі гурудеві наме. Аад гуре наме, Джугад гуре наме, Сат гуре наме, Сірі гурудеві наме. Плавно, повільно, глибоко вдихаємо. На кінці затримуємо дихання, натискаємо долонями одна на одну, балансуємо праву та ліві півкулі, чоловічу та жіночу енергії в нашому тілі. І па, видихаємо, опускаємо руки на коліна, долонями догори. Декілька разів дихаємо, глибоко вдихаємо, повільно видихаємо. І саме після цього ми розпочинаємо нашу практику. І потім, коли ми виконали практику, неважливо, чи це одинадцять хвилин, чи це більше крія, так, ми закриваємо простір. Іноді бувають практики кундаліні, там, де ми можемо виконати її швидко і, в принципі, не входити мантрами. Але, звісно ж, мантра, вона нас краще фіксує, формує такий захисний щит, так як я й казала, і плюс допомагає нам легше переключитися з зовнішніх подразників на внутрішній стан. І закриваємо простір. Знову тремо долоні. Притуляємо великими пальчиками до сонячного сплетіння, прокручуємо плечі і робимо глибокий вдих та видих. Вдих і закриваємо простір мантрою Сатнам. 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 Дякую вам. Виконуйте цю практику, отримуйте задоволення та щастя!